Друга вправа із чотирьох для стоп з м'ячем – це звичайне катання м'яча, але м'яч має бути жорстким. Я, якщо чесно, коли починаю працювати зі стопою, я майже завжди працюю з нею зимою, у мене є окремий пласт. Я пропрацьовую стопу по руханці стопи. У мене 30 є тренувань записаних, пишіть, я вам їх продам. І потім я от цією зимою, 25-й рік, коли почався, я якраз пройшла сідниці через стопи, тобто повністю себе перезібрати. І фішка в тому, що коли ми катаємо стопу, у нас пропрацьовується оце склепіння, яке просто, знаєте, як там залипання відбувається. Тому обов'язково по 100 разів і прям, знаєте, вам має бути боляче.